Всім Ultralight! Друзі, я довго думав, знімати таке відео чи ні. Моє спорядження за рік, нове спорядження, тому що вже було досить багато сказано, мабуть, в різних відео. Майже все спорядження я показав, але все ж таки вирішив, тому що це спорядження дало мені до зрозуміння, куди мені далі рухатися в напрямку ультралайт. І як ще більш зменшувати вагу свого спорядження, але з безпекою для свого життя. І перше, друзі, це, звичайно, наплічник від компанії Liteway, за що я їм дуже-дуже вдячний, що вони мені його віддали. Це наплічник найлегший, який у мене був, скажімо так, з повноцінних наплічників. Це найлегший наплічник, який у мене був. 280 грамів, який повністю мене задовільнив в походах. Хоча їх було, звісно, не так багато, але все ж таки. З'явилися після цих походів деякі нюанси, але компанія Liteway мені пообіцяла, що зробить на наступний рік більш міцний, але по вазі він буде такий або трішки навіть легший. Побачимо. І я дуже чекаю цей наплічник. Наступне спорядження, воно зараз <laughs> на наплічнику, це, друзі, квілти, які у мене з'явились. Це квілти від компанії Go Far Equipment, це класичний квілт та квілт Poncho Quilt. Я насправді дуже ними задоволений, тому що, по-перше, 300 грамів важать. Всього лиш 300 грамів. Пончо Квілт, я не знаю, розповідав чи ні, але <laughs> він оказався у мене дуже-дуже випадково, тому що ми не зрозуміли один одного, і мені був пошитий замість класичного квілта ось такий пончо квілт. <laughs> Трішки не зрозуміли. Але він працює, як все ж таки може працювати як квілт, тільки візуально це мені перешкоджує. Я пробував ним користуватися, але все ж таки <laughs> він мені не зайшов. Обидва квілти важать по 300 грамів. І що дуже класно, 870 пух, 7 деньє тканина. Дуже класно, що він ось з такого <laughs> комка виходить такий повноцінний квілт. І я дуже-дуже ним задоволений. Цей пончо квілт буду пробувати все ж таки продавати. Якщо комусь цікаво, то звертайтесь. Наступна, друзі, річ – це Powerbank Nitecore. Зараз я його не можу показати, але він у мене є. Я його позичив і мені ще його не повернули. Але це насправді дуже класна річ. Я цей Powerbank трішки протестив.
І дуже ним задоволений, тому що я також <laughs> люблю, коли це виглядає красиво. А цей повербанк виглядає і красиво, і його КПД дуже-дуже дуже класне. Мені це вистачить там на два, чуть-чуть з гаком айфона, щоб підзарядити, і мені це буде вистачати в походах там влітку, весною, осінню. Він у нас коштує майже 3000, але на AliExpress він коштує майже в два рази. Ну, не в два рази, а там на тисячу десь менше. Тому я знаю, що вже заказували його. Якщо хтось вже отримав його, поділитись своїми враженнями в коментарях. Але, друзі, я ще хотів розповісти про один повербанк, це який у мене є, який у мене був перед Nitecore, це Xiaomi, назва буде тут. Коштує всього 700 гривень чи 800 і важить 200 грамів. Це, мабуть, такий дуже-дуже легкий повербанк і дуже дешевий. І його КПД ок майже такий, як у Nitecore. У мене так вийшло, принаймні. Тому, якщо хтось шукає повербанк, ось цей малиш, <laughs> він дуже-дуже класний. Наступна річ, друзі, це третє скло, яке мене приємно вразило. Коли були повноцінні походи, мені на один сезон, наприклад, потрібно було 2 або 3 полікро, бо воно все ж таки рветься. <clears throat> І якщо по 400 гривень, це <laughs> ну, це 1200-1300 гривень, це, ну, багато як для плівки. Але ось це дуже дешево та вона дуже-дуже міцна. У мене немає нового полікро, але яке старе у мене вдома є, то я пробував розірвати, то порвав я полікро, а це ні. З таким ж натяком. Тому, друзі, ну, я вважаю, що <laughs> потрібно забути про полікро. Друзі, наступна річ — це карімат від компанії Gossamer Gear, важить 97 грамів. Коштує він зараз на Gossamer 30, мабуть, 2 долари. І це за таку річ нібито і не дешево. Мені вона трішки більш обійшлась, бо була доставка і таке тому подібне. Але я її давно хотів, і коли вона до мене <laughs> прибула, коли я її перший раз побачив, то подумав: ні, вона не буде працювати. Але вона відпрацювала добре.
Я знаю, що хтось може сказати, це тінька, це не підійде, але мені вона підійшла, і літні походи будуть, власне, ось з такою штукою. І я, друзі, направду ним задоволений. Друзі, якщо був карімат, буде і килимок Thermarest NeoAir NXT. Це новий килимок 23-го року, виглядає дуже гарно. Це та з підвищеним R-value 4,5, тобто для мене він чотирьохсезонний, тому що, власне, зараз я буду, якщо десь буду йти, буду брати, власне, цей килимок. Вага його 377 грамів. Виробник трішки набрехав, його вагу 300, 350 хіба, але він важить 377 грамів. Дуже гарний, він мені дуже <laughs> подобається візуально. Ну, я така трішки сорока, але також його функціонал дуже-дуже класний. І я ним, поки що я ходив з ним 3 рази, і я ним дуже-дуже поки що задоволений. І, друзі, якщо вже говоримо про килимки каремати, розчарування того року – це Thermarest Uberlight. Це дуже-дуже <laughs> мені з ним не пощастило, але дякуючи дистриб'ютору в Польщі, мені його обміняли, і зараз він у мене лежить, новюський. І я навіть не знаю, що з ним робити, бо не хочу його виставляти, наприклад, на OLX, бо не хочеться, щоб хтось купив та він здувся, наприклад. Так? Ось. Але, можливо, це будуть якісь походи, можливо, віддам дружині. <laughs> Наступна річ, друзі, це казанок-кружка. Її ще немає, я просто візуально хочу показати, як це буде. Це буде більш тінька кружка, без ручок, з кришкою. Але, друзі, ні кришка, ні ручки в наступному році мені потрібні не будуть. Я зроблю, щоб облегчити та зробити, наприклад, козанок 47 грамів, він вийде в мене повністю, або навіть менше. Кришку я сам зроблю, та замість ручок буде така цікава штука, яка мені ще не прийшла. 3 грами важить, але коли має бути, тоді я <laughs> огляду робити, звісно, не буду, але покажу, як це буде працювати. Коли прибуде цей казанок-кружка, свою пригоду з облегченням кухні я завершу, тому що далі вже не буде куди облегчувати, хіба що взагалі прибрати кухню з наплічника. Але поки що вона буде, але буде там менш 100 грам, все буде важити, десь там 97 грамів буде важити кухня. Якщо комусь цікаво, то я вже в описі залишу посилання на LightPack свій, де я вже забив, яке спорядження у мене є, яке я поміняв, яке буде, і приблизна вага на наступний рік, якщо сезон, якщо, звісно, будуть походи. Наступна річ, друзі, яка у мене вже є давно, але я ніколи не користувався нею, це фільтр. <laughs> Це фільтр. Ніколи фільтрами я не користувався, але коли я десь місяць тому ходив з ночівлею і у мене скінчилася вода, я користувався цим фільтром і був ним дуже задоволений. <laughs> Не те, щоб я прям прозрів, але я зараз розумію, як це <laughs> працює, і, напевно, в деяких випадках він мені буде в нагоді, я вже приблизно бачу, де і як. В поход по Карпатам, ну, я його не брав, тому що не брав, тому що я, в принципі, більш-менш орієнтуюсь, де є вода, і завжди доходив, ніколи не страждав від того, що у мене немає води. Ну, раніше це було, але зараз такого немає. Тобто фільтр все ж таки може бути в наплічнику в деяких випадках. А зараз, друзі, хочу поговорити про таке спорядження, якщо це можна назвати спорядженням, але я вважаю, що це найкраще <laughs> спорядження, яке у мене є, це годинник. У мене були різні годинники, починаючи від Fenix. Перший годинник у мене був Fenix 2, потім був Fenix 3. Це, я вважаю, і зараз це найкращий <laughs> годинник, який у мене був, бо він мені дав дуже багато, ну, до зрозуміння, <laughs> дуже багато вражень. Потім у мене був Fenix 6, і потім у мене був Forerunner 945. А зараз, друзі, у мене годинник Enduro 2, Garmin Enduro 2. Це, друзі, найкрутіший годинник, який у мене був. Це, напевно, це дуже класна річ, яка <clears throat> допомагає вам. Звичайно, що годинник не робить за вас ніяку роботу, але допомагає вам в тренувальному процесі, який допомагає розуміти, що з вами відбувається, який допомагає, власне, в походах, якщо ви бігаєте, якщо ви ходите в спортзал.
Дуже-дуже багато. <clears throat> В поході, наприклад, цей годинник у мене витримав, не ціла була зарядка у нього, він витримав майже 6 днів в режимі записування треку. 6 днів, я маю на увазі, це район десь там 12 годин на добу. Плюс-мінус, десь більше, десь менше. І це показник на одному заряді. І це <laughs> показник, друзі, ну просто якийсь космічний після, наприклад, всіх годинників, що я мав, які потрібно було заряджати, постійно заряджати, щодня заряджати. А якщо ви маєте там повербанк на 10 тисяч, то, ну, кожен заряд, навіть навушників, <laughs> це больно. Хочеться тільки підзаряджати iPhone, але не тратити заряд на навушники та годинник. І годинник цей, ну, дає зараз мені дуже таких позитивних емоцій, і я маю надію, що я колись <laughs> знову почну його використовувати майже по максимуму, бо по максимуму його використовувати дуже важко. Це потрібно займатися всіма <laughs> видами спорту. <laughs> Але ось так. Якщо комусь цікаво, звичайно, що це не дешева річ, але якщо комусь цікаво, просто подивитися, є огляд, я вважаю, найкращий огляд на годинник Garmin, Саша Лепота, це кедр. У нього дуже офігезний огляд на годинник Enduro 2, також Fenix 7. Він дуже активно користується тими годинниками. Подивитись, будь ласка, якщо комусь цікаво, цей огляд, там, мені здається, на 30 чи 40 хвилин, і там повністю розбирає цей годинник. Зараз, друзі, перейдемо від спорядження до одягу. І хочу сказати декілька слів. Хочу розпочати з куртки. Це Montane ось такою назвою. Так, я казав, що мембрана, вона не працює і так далі. Але все ж таки це найкраща зараз, яка є у мене куртка, тому що вона все ж таки працює, як і інші куртки з мембрани, які у мене є. Але при цьому всьому, що вага 130 грамів, і коли у мене з'явиться не мембранна куртка з вагою 130 грамів, я або менше, <laughs> то я, звичайно, поміняю. Хотілося б також трішки, щоб вона була більшою. Мені було потрібно все ж таки так 2XL, але я взяв 1XL, бо не було вже, немає 2XL.
Хотілося б трішки більше, але вона влітку, напевно, це ок. Наступна річ, друзі, також буде про одяг, але одяг, який я вже замінив, поміняв і хочу його показати. По-перше, я дякую всім, хто написав мені ось про цю кофту. Я її придбав, і коли я її купував, бо вона зараз коштує десь 2000, продається в Епіцентрі. Але тоді, коли мені її порекомендували в коментарях декілька людей, за що вам дуже дякую, вона коштувала 1400 гривень. Я насправді, я покажу зараз, як вона виглядає. Це ось така кофта з капюшоном. Я трішки так собі на це дивився, бо це не дуже нібито дорого для такої кофти. Я не дуже вірив, що вона за такі гроші буде такою кофтою. Коли я її отримав, друзі, вона 130 грамів на мене, на бика важить. 130 грамів з капюшоном. І <laughs> я зараз думаю, можливо, ще одну взяти кофту. 130 грамів. Тобто, якщо, наприклад, у мене є кофта, з якою я ходив з капюшоном Компрес-спорта, яка важить там 190, мабуть, грамів, і 130 грамів, це дуже багато на одній кофті. І то не тільки проблема там в вазі, так, але я вже бачу, що відвод, потовідділення тут буде краще, і сохнути вона буде, ну, швидше, бо матеріал, ну, тут він для цього більш класнючий, що ли. Тому, друзі, якщо є у когось бажання, біжить в Епіцентр та пробуйте собі таку кофту. Наступна річ, друзі, це також кофта з довгим рукавом, вагою в 60 грамів. Ця кофта від Компрес-спорту. Не дивіться, що вона так виглядає, вона розтягується дуже гарно. І навіть на мені вона дуже-дуже гарно сидить. 60 грамів. 60 грамів. І ось цей матеріал, який тут зараз є, він краще, ніж в кофті, яка у мене була від Компрес-спорту з капюшоном. Там був більш товстий, тут, ну, звичайно, по вазі це зрозуміло, більш тонкий матеріал. І я надіюсь, що він буде дуже гарно відводити вологу. Але не факт, що я, власне, буду користуватись Я не хочу зараз говорити, як я нею буду користуватись. Вже на наступний рік, коли буде похід, я буду розуміти, що і як її використовувати. Бо у мене є навіть не для того, щоб ходити, а для інших <laughs> справ її буду використовувати. Поки що це таке план. Наступна річ, друзі, це кофта з Alpha Direct від Lightway, 157 грамів. І ця річ була така, ну, мені її просто розрекламували, і я <laughs> повірив та попросив компанію Lightway, щоб вони мені її відшили, за що їм також дякую. Коли вона до мене прийшла, я вже казав, є ролик про цю кофту, так що не буду там дуже казати, але вона відпрацювала також більш, ніж я думав, що як вона відпрацює вночі. Тому я нею також дуже задоволений. Друзі, чому я так поєднав це спорядження, одяг разом? Ну, тому що це все лежить в одному наплічнику. І це все робить одну якусь там вагу. І якщо ви зменшуєте одне, <laughs> звичайно, що зменшується наплічник. І одяг зменшується, зменшується наплічник, зменшуєте спорядження, зменшується наплічник.
Друзі, є ще одна річ, про яку я майже забув, але яку ви вже чуєте. <laughs> Чуєте різницю, маєте принаймні чути різницю звука. Це
мікрофони DJI. Це було больно, бо вони також трішки коштують, але це вже є невідмінною частиною контенту, каналу, походів майбутніх. Я маю надію, що я якось планую і візьму, бо тут дуже класна річ, що їх можна брати. Я все так планую брати лише ось такий один передатчик, <laughs> так, один мікрофон із собою і писати на мікрофон. Так, це трішки буде проблематично потім звук звести, але грами рахуються, <laughs> тому, мабуть, вже це буде так, щоб не тягнути цілий кейс. Але це ще побачимо. І я маю надію, що звук ви відчуваєте, що звук став кращим, принаймні мені зараз про це не пишуть. Друзі, це все, що я хотів розповісти про спорядження. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.